У прифронтовому Херсоні відбулися заходи з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Дорослі робили все можливе, щоб вони цього дня відчували себе щасливими, посміхалися. На одній з локацій для маленьких херсонців свято організував Центр «Софія».
Минулого року ми теж підпільно, хочу зауважити, влаштували дітям День захисту дітей. Коли ми видали дітям кольорові олівці, у нас всі малюнки були про Україну. І ми записували відеозвернення до тих діток, які виїхали. Дуже було страшно, але діти, всі свої відеозвернення, діти говорили про визволення Херсону і про те, що ми чекаємо наших дітей.
Для родин, які виховують дітей з інвалідністю, період окупації був складним.
Було дуже складно тим, що боялися і на вулицю вийти, так як дитина особиста. Завдяки ми центру Софії, який ми ходимо, нам допомагали.
Жили і ховалися, і з сусідами в нас були, ну, наші вороги. Ми майже нікуди не виходили, були вдома. Майже півтора місяці під час окупації ми взагалі жили в підвалі, тому що нас лякали, що будуть обстріли. Зараз, після того, як нас звільнили, ми не бачимо тих, кого ненавидимо всією душею. Роботи немає стабільної, важко жити, але все одно краще, ніж під час окупації.
У листопаді 2022 року місто було визволено. Ворог почав обстрілювати його. Пес Патрон на заході піднімає всім настрій, нагадуючи про дотримання правил безпеки у прифронтовому місті.
Тематичне вийшло свято. Захист дітей не просто як слова. Найбільшим захисником дітей в Україні зараз є пес Патрон. І ми знайшли аніматора, пса Патрона, діти були щасливі і в захваті. І навіть пряники нам з Одеси дівчина напекла пряників, там кожна дитина отримала набор пряничний, і там є пряник з псом Патроном. Тобто, ну, така просвітницька мета, щоб діти були обережними, ті дітки, які можуть ходити. Пес Патрон розповів, що не треба чіпати невідомі предмети, і як бути обережним, як рятувати себе від обстрілу, якщо це можливо. Ну, от таке ми сьогодні дітям влаштували свято. Ми дуже дякуємо сервісному центру МВС України за те, що вони долучилися з власної ініціативи, з власного бажання, долучилися до підготовки нашого свята, подарували нашим дітям полуницю, торт, навіть мамам нашим квіти подарували.
Ми хочемо подякувати батькам, які зараз присутні на цьому заході. Ми розуміємо, яку роботу вони роблять.
Відзначити це квіткою на знак нашої поваги. Всім мамочкам по квітці! Дякуємо!
Я всіх дітей хочу привітати. Це ви дуже мужньо, ви знаходитесь в центрі міста під постійними обстрілами. Я хочу побажати, щоб в подальшому у нас було тільки мирне небо, і щоб ви були всі здорові, щоб ви від цього не відчували. Ну, всього вам найкращого.
Зараз діти майже не знаходяться на вулиці, не граються, постійно під доглядом батьків. В окупації було небезпечно через присутність російських солдат після звільнення через обстріли. Цього дня у них з'явилась можливість поспілкуватися, побути разом.
Раніше були звиклі до таких заходів, а зараз це їм самим вже потрібно, тому що вони вже не можуть, напевно, навіть спілкуватись так з дітьми, як раніше. Вони закуті, соромляться, можливо, один одного. Дуже треба і дуже сподобалось.
Для дітей важливо бачити батьків поряд спокійними, зазначає психологиня.
Коли в сім'ї знаходиться дитина і батьки спокійні, то у дитини зберігається почуття безпеки. А коли батьки тривожні і вони весь час знаходяться в такому от стресовому стані, тоді діти потерпають, бо батьки передають дітям такий сигнал: світ небезпечний. Постресові стани – це наслідки війни, ми знаходимося всі в хронічному стресі. Будемо працювати, вчитися спілкуватися.
Уважно дослухалися діти й до порад відомої спортсменки, української легкоатлетки Яни Лебедєвої.
Так як я займаюся спортом і є паралімпійською срібною призеркою Токіо, я вам бажаю, щоб ваше право на фізичний розвиток, на спорт дотримувалося і розвивалося, щоб ви відчували любов своїх батьків і турботу суспільства, в якому ми живемо, оточуючих нас людей. Так що ще раз вітаю вас, будьте здорові і щасливі, мирного неба нам усім.
Такі зустрічі потрібні, говорить Ольга Целінко.
13 років поспіль це свято відзначає наша організація. Раніше це були більш яскраві, більш велелюдні свята, більш організовані. А цього року, дякуючи нашим Збройним силам України, ми змогли зібрати дітей відкрито. Останній раз ми змогли зібрати дітей лише на Покрову 14 жовтня. Необхідність цих свят дуже її оцінити неможливо, тому що саме більше, що ми втрачаємо соціалізацію. Діти перестають спілкуватися вживу. Максимум це діти спілкуються в соцмережах. А тут вони мали можливість пострибати, поспівати, поплескати в долоні, отримати подарунки. Головне – це емоції. Діти будуть згадувати це свято ще рік, це точно, до наступного року.
І ми дуже дякуємо всім спонсорам, всім херсонцям, всім українцям, які долучилися до збору, тому що гроші на це свято ми збирали по всій Україні. Діти отримують величезні, по два пакунки солодощів. Дуже-дуже дякуємо кожній людині, яка допомогла нам подарувати дітям свято.
На зустрічі, яка пройшла з дотриманням всіх безпекових заходів, діти говорили про бажання та мрії. Це перемога України, повернення до мирного життя Херсонщини, вільний південь.